А знаєте, чого художники бідні люди? Тому що вони постійно знаходяться у сумнівах. Ось зробив отаку сумочку, такий кльово, класно, круто. Сидиш і думаєш, блядь, ну все, тепер, коротше, буду робити от тільки такі витвори, щоб от кожен був сам по собі шедевром. На наступний день приходиш на роботу, такий думаєш, та ні, треба щось навпаки, щось звичайне таке, знаєте, ну як приземлене, просто гарно, якісно, без якихось суперзаморочок, але от просто кльово, гарно і якісно. На наступний день приходиш такий, та ні, треба, мабуть, щось навпаки, щось таке прикольне, оригінальне, от щоб ви ще такого не бачили. От, ну, от, щоб воно прям прикольне таке було. От така штука, наприклад. Да? От кльово, прикольно. Що воно, хер його знає, ну прикольно. В нього є якесь своє призначення, ну воно там має таке доволі вузьке. А на наступний день знову приходиш і такий, ні, сука, буду шедевр робити.